Добрий день, шановні глядачі. Е, дві тисячі двадцять другий рік. Я директор ТОВ А Ф Н П П «АГРОМИР» Гостев Євген Юрійович. Сьогодні я е, покажу вам специфічне відео. Це е, ділянки розмноження материнської форми. Е, мета цих діл-, ділянок – отримати насіння материнської форми. Тобто не насіння першого покоління, яке ви, е, сієте на товарових посівах, а насіння материнської форми, яке на наступний рік вирощується на ділянках гібридизації. Е, значить, е, е, оце ді-, е, ділянка розмноження материнської форми. От подиві-, подивіться, яка, е, яка шикарна ділянка у нас у цьому році. Це, е, ділянка гібридизації, е, ділянка розмноження материнської форми гібрида Беркана оновлений. Це Беркана оновлений. Я вам у цьому році показував вже, е, відео ділянки гібридизації, де у нас буде насіння першого покоління якраз на, е, товаровий посів. А це ділянка розмноження, де буде материнська форма. Е, це зацікавить тих, ті господарства, які вирощують насіння. Е, тобто я, е, хочу, щоб ви звернули увагу всі насінницькі підприємства або ті підприємства, які хочуть виростити насіння для себе. Ось це, е, материнська форма, бачите, яка вона потужна, яка, бачите, які тут кошики величезні, бачите, величезні, просто величезні кошики. Бачите, тут діаметр, мабуть, більше двадцяти п'яти сантиметрів. Оце, бачите, тут взагалі сантиметрів тридцять. Оце таке, е, оце така материнська форма. Це, я повторюю, це не, е, товаровий посів, це мати. Мати, якби це ослаблені рослини, тобто тут, е, материнська форма, е, вона дає урожайність менше у два рази, ніж, е, товаровий посів. Але ж тут ви, як бачите, ну тут мінімум дві тони з гектара, е, ми отримуємо материнської форми. Так само і на ділянці гібридизації, якщо ви будете вирощувати цю ділянку, ви так само отримаєте дві тони насіння з одного гектару. Е, при вартості насіння від двох тисяч до трьох тисяч за посівну одиницю, е, то можете порахувати, який прибуток буде у вас з ділянки гібридизації. Тому ми вас запрошуємо або купити у нас, е, це насіння материнської форми, і так само можна у нас і придбати і, е, насіння батьківської форми. І, е, е, хто хоч зацікавлений, ми можемо виростити це насіння сумісно, е, тобто на спільних, е, умовах вирощування, де власником насіння б-, будемо являтись ми, але ж ми з вами будемо розраховуватись в залежності від, від урожайності. Бачите, яка ще раз урожайність. А тепер трохи е, е, технології. Бачите, як воно сіється? Оце ось чотири рядочки. Е, раз, два, три. А, ось воно, вибачте. Раз, два, три, чотири рядки. Це материнська форма. Потім один рядок пустий, а потім йде два, два рядки. Це е, закріплювач стерильності. Це така сама рослина, як і материнська форма. І її е, мета запилити е, материнську форму. Тобто ці е, рослини такі самі, як і материнська, тільки вони з пилком. І коли вони запилюють материнську форму, то материнська форма на, на наступний рік залишається знову стерильною. Оце отака специфіка цієї ділянки. Потім у ці два рядка ми зараз е, зріжемо, закатаємо, а на збирання піде тільки е, материнська форма. Оце е, я вам показую зараз, це ділянка розмноження нашого нового гібрида Беркана оновленого, е, який е, стійкий до гербіцидів імідазолінової групи, тобто євролайтингу і їх аналогів, а так само він ще й стійкий до євролайтингу плюс, тобто у нього підвищена стійкість до гербіцидів е, і е, євролайтинга. Е, ще я вам зараз тепер покажу ще дві ділянки, це вже ділянки, які е, материнські форми стійкі до гербіцидів трибенурол метилу, тобто до Гранстару з нормою п'ятдесят грам. Зараз подивимось далі.